Для наших коротких роздумів прочитаємо перше післання Івана, перший розділ з першого по четвертий вірш. Перше післання Івана, перший розділ з першого по четвертий вірш. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Сідайте, будь ласка. Чудові дві пісні ми заспівали про радість, про те, що будемо радуватися і будемо у вічності із Богом, і слава Богу за це. Про це я хотів би, щоб ми коротко пороздумовували. Дуже мені сподобався і до серця припав, почав думати про, особливо про четвертий вірш. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Повна, тобто довершена, досконала, закінчена радість. Знаєте, в нашому житті бувають моменти радісні, буває те, що нам приносить радість, але потім проходить якийсь час, те, що нам приносило радість, воно приносить якийсь смуток. Чогось так буває в нашому житті. І знаєте, апостол Іван тут каже, щоб повна була ваша радість. І я хотів, щоб ми подумали і задали собі питання, що це повна радість і як її отримати. Знаєте, дітей запитали, що для вас є радість? Знаєте, відповідь, коли почув щось веселе, коли мені щось подарували, коли мені посміхнулися і мені радісно, коли тебе люблять, коли ти веселишся з батьками. Знаєте, це мене наштовхнуло просто подивитися, що діти говорять про радість, що для них радість. І знаєте, задаю собі питання і задаю для нас всіх батьків. Ми знаємо, що для наших дітей приносить радість. Якщо ми знаємо, чи ми даруємо їм ці моменти їхнього дитинства, приємні, радісні моменти, щоб вони мали цю радість, щоб вони веселилися. Дитинство дуже коротке. Знаєте, на, на початку цього проповіді так, так відділити, просто, просто акцент такий, я батько, в мене є дитина. Чи я знаю, що для нього приносить радість? І якщо я знаю, чи я це роблю, щоб його дитинство було радісне, щоб його дитинство було щасливе. Бог нам подарував дітей на, на короткий час. І знаєте, сьогодні заохочення для мене і для всіх нас, щоб ми дійсно Робили ці радісні моменти для наших дітей. Нехай нам Бог дасть креативності, бачення і мудрості у цьому моменті до наших дітей. Знаєте, дорослі кажуть, що для них радість – це сім'я. Сім'я приносить радість, діти приносять радість, онуки. І веселі моменти в житті різні, можна багато перераховувати. Кожен із нас знає ті моменти і ті сфери, які нам приносять радість. Вікіпедія каже, що радість – одна з первопочаткових емоцій. Радість – це емоція. І е, радість реагує на веселі моменти, які в нас бувають в житті. Е, це емоція. Є якась дія і реакція – це радість на ті події, які сталися. Проживаючи життя, як я сказав, ми стикаємося з такими моментами, що те, що колись нам приносило радість, можливо, робота колись нам приносила радість, кар'єрний рост і багато чого. Приходять якісь такі моменти, приходять криза, зараз ми бачимо, прийшла війна, і то, що колись нам приносило радість, задоволення, зараз воно нам якусь дає тривогу, якесь сумніння, ну, і багато різних таких, ну, нерадісних емоцій, нерадісних моментів. Тому що це все тимчасово і це все дочасно. І це все, про що ми можемо тут е, тимчасової і такої, ну, буденної, е, воно не, не дає цієї повної радості. І це взагалі не та радість, про яку говорить апостол Іван. Іван в своєму післанні ділиться новиною перші три вірші, три, перші три вірші. І закінчує четвертим віршом цей уривок: «Це пишу вам, щоб повна була ваша радість». Хочу, щоб ми подумали про е, два моменти, які нам потрібно зробити, щоб мати досконалу радість. Колись людина мала цю досконалість, цю досконалу радість, але із-за гріхопадіння вона її втратила. Знаєте, е, третій вірш каже: «Спільність же наша з Отцем і Сином Його, і Ісусом Христом». Спільність з Богом. І це була та радість, яку мали Адам і Єва, але із-за гріха вони втратили. Отже, як ми можемо отримати цю повну досконалу радість? Перше, що нам потрібно, це повірити та прийняти Ісуса Христа. Все, що Іван описує, що вони бачили і чули, торкалися, це все мова про Ісуса. Чому саме Ісус? Тому що Ісус об'єднує людину з Богом. Як я казав в третьому вірші, завдяки Ісусу Христу, що вони повірили учні і прийняли, вони мають спільність із Богом Отцем. Через Ісуса людина повертається до тієї досконалої радості, яка була в неї в Едемі. Ніяких перепон, ніякого сумніву, мир та радість в присутності Бога. Тому Іван і починає свій лист про Ісуса. Ісус дає досконалу радість.
Ісус дає досконалу радість. Хочу запитати, брати та сестри, дорогі друзі, чи є в нас сьогодні ця досконала радість? Знаєте, я виріс в віруючій сім'ї, я часто думав, що в мене є та радість, але приходили такі моменти, коли я розумів, що взагалі того немає. І я лише просто знаю про Ісуса, я лише знаю історію про Ісуса, але в моєму житті не є тої досконалої радості. Не є того, що я дійсно повірив і дійсно я прийняв Ісуса. І знаєте, бувають такі моменти, коли навіть ти вже щиро прийняв, щиро повірив, ти йшов, як і учні з Ісусом. Але приходить момент, коли ти сумніваєшся, коли ти задаєш питання, а точно так, ти втрачаєш якусь цю радість. Чи є в нас сьогодні ця досконала радість? Якщо ми вже прийняли Ісуса і повірили, подумаємо, чи дійсно є в нас ця радість. А якщо, дорогий друг, ти ще не прийняв Ісуса Христа, ти не отримав цю радість, то сьогодні є та можливість отримати досконалу радість, яка була в Едемі. В чому твоя радість сьогодні? Чи маєш ти досконалу радість, яка буде вічна? Повна радість, вона не короткочасна, вона не закінчується тут на землі, вона буде вічна. Друге, що потрібно для того, щоб мати досконалу радість, це перебувати в Ісусі Христі. Перше, прийняти, повірити в Ісуса Христа, друге, перебувати в Ісусі Христі. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш і нижче одинадцятий. четвертий, п'ятий вірш і одинадцятий. «Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той радість, ра, рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». І одинадцятий вірш. «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість». Другий момент для того, щоб мати і перебувати в досконалій радості, це потрібно перебувати в Ісусі Христі. Чудовий приклад Ісус привів для нас всіх зрозумілих, кого вирощує, кого що садить чи вдома, чи на полі. Ми, ми розуміємо, що якщо корінь ягоди, то буде плод і ягоди. Якщо корінь винограда, то і плоди винограда. І Ісус каже, що перебувайте в мені, без мене нічого ви не можете робити. І закінчує цей, цей уривок, каже, це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Чому саме в Ісусі Христі потрібно перебувати? Тому що Він дає силу, щоб проявляти цю досконалу радість в нашому житті.
Е, Ісус дає силу проявляти цю радість, навіть коли в житті такі моменти і така полоса, що ну, ніякої радості не є. Ти нічого не бачиш, просто хочеться закритися від людей. Е, раніше говорили, що в християн немає депресії, а зараз всі визнають і розуміють, що людина закривається сама в собі. Вона не бачить ніякої радості. І чому це приходить? Тому що людина не перебуває в Ісусі Христі. Перебування в Ісусі Христі – це запорука досконалої радості. Коли буває так, що немає ніяких причин радіти, немає ніякого просвіту для, просвіту для радості, а люди знаходять цю радість. Чому так? Тому що вони перебувають на винограднику, в якого сильний корінь, який над усіма обставинами, який вірний, який вічний і який всемогутній. І цей цар всемогутній дає сили радіти. Дає розуміння досконалої радості. Ісус дає розуміння досконалої радості, що це все тимчасове і є вічне. Є вічне те, що буде на небі, те, що починається тут і ніколи не закінчується. І це вічність, присутність і спільність з Богом. Як це можливо перебувати в Ісусі Христі? Потрібно мати ті самі відчуття та бажання, які мав Ісус. Ті самі відчуття і почуття, які мав Ісус. Якщо корінь виноград, то плоди винограда. Якщо ми перебуваємо в Ісусі, ми робимо і живемо так, як жив Ісус, маємо ті почуття і ті бажання. А що робив Ісус? Ісус кожного дня шукав спілкування з Богом. Кожного дня шукав спілкування з Богом. Як ми можемо це робити? Це Слово Боже і молитва. Ісус кожен день робив вибір, свідомий вибір. Він вибирав Бога. Він хотів бути з Богом, він хотів молитися, він хотів з ним спілкуватися. І це приклад для нас. Як я можу перебувати в Ісусі Христі? Чи я вибираю кожен день Бога? Чи я вибираю кожен день хотіти йти з Богом спілкуватися, хотіти з Богом мати ту, е, той час, коли я шукаю, що хоче Бог мені сказати. Я шукаю сили е, від Бога, я прошу від Нього сили через Його Слово, через молитву. Коли в останній раз ми щиро шукали та розмовляли з Богом? Не просто по привичці треба зрано прочитати, нас так навчили. От щиро, щиро, щоб це було моє бажання, так як от, е, йду на роботу, бо треба мені заробити гроші, мені треба йти робити. Йду на е, спільність з друзями, бо мені, я хочу бути там в спільності, мені так приємно з ними спілкуватися. Коли в останній раз в мене особисто і у вас було це бажання, от бігти, бігти до Бога і бігти, щоб поспілкуватися, щоб відчути ту радість, отримати утіху, отримати ту досконалу радість, яка не, не залежить від чогось тимчасового. Коли ми останнє відкривали своє серце перед Богом. Боже, а можливо, в мене справді немає тої досконалої радості. Можливо, в мене якийсь самообман, якийсь фальш, я собі придумав і якось сам себе втішаю, але приходять моменти якогось такого пресу в житті, що раз і того всього немає. Тому що ми не прив'язані до того корня, до Ісуса Христа. І третє, як наслідок цих двох, коли я вірю і приймаю, перший, другий момент, коли я перебуваю в Ісусі, і є наслідок цих двох е, рішень, цих двох моментів. Якщо я прийняв та перебуваю в Ісусі, то неодмінно в моєму житті будуть плоди Духа, в яких радість є невід'ємна частина. Галатам, п'ятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Брати та сестри, життя дуже короткочасне, дуже важке, дуже сложне, і я пропоную нам його не усложняти. Бути щирими перед собою, щирими перед Богом. Ми розуміємо, що для досконалої радості нам потрібен Ісус. Якщо ми Його вибрали, перебуваємо в Ісусі Христі. Шукаємо щиро кожен день того спілкування через Його Слово, через молитву, для того, щоб мати ці плоди Духа, в яких є досконала радість невід'ємною частиною. І тоді ми, що б у нас в житті не було, я розумію, що говорити легко. Легко говорити все іншим, ви багато чого переживаєте, і ви знаєте, що ви переживаєте, але у Бога є для кожного, для різної складності в нього є та сила і та досконала радість, щоб переносити це життя і ці нелегкі моменти, які в нашому житті. Закликаю нас до молитви. Признатися перед Богом, визнатися, що часто буває, що ми не перебуваємо у спільності з Богом. Просто попросити пробачення. Визнатися, що ми були самонадіяні, що я був самонадіяний, я думав, що я сам можу бути, мати ту радість досконалу, вона буде залежати від чогось такого тимчасового. Але щоб ми перебували в Ісусі і щоб мали ту досконалу радість, яка не залежить від нічого тимчасового і яка є вічна. Нехай допоможе нам в цьому Бог, йому за це слава. Амінь.